Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, одне впало край дороги, було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь, зійшовши, сохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина вигналася з ним укупі, і його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив: хто має вуха слухати, хай слухає. А учні його спитали, що значить ця притча, а він сказав їм: вам дано розуміти тайни Царства Божого, інше ще в притчах іншим, щоб дається, щоб вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже, і ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол, бере геть із серця слово, щоб воно, щоб вони не ввірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають з радістю, приймають слово, але не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, ідуть на клопоти, багатство, життєві розкоші, їх заглушують, і вони не дають плоду. Нарешті те, що в добрій землі, це ті, що, чуючи добрим і щирим серцем слово, держать його і дають плід у терпінні.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!